Віатик, що це такого? Ну, мова йде за західний обряд, в східному обряді такого воно має інше розуміння. Зараз собі скажемо кілька слів про це. Отже ж, віатик від латинського «віа» – дорога, віатікум – живність на дорогу, тобто їжа на дорогу. Означає святе причастя на дорогу до вічності, тобто прийняття через умираючого католика. Господь Ісус сказав: «Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, а я його воскрешу в остатнього дня». Йоанна 6:54. Тому до прийняття віатику зобов'язані всі охрещені, які можуть прийняти святе причастя. Перед отриманням віатику хворий повинен відновити тобто хрещальні визнання віри, тому повинен бути при свідомості і свідомий того, що діється. Віатик уділяється, говорячи слова «Тіло Христа». І натомість священник додає: «Нехай Христос тебе стереже і запровадить до життя вічного». Віатик, як кожне таїнство, не є магічною формулкою, але зустріччю людини з Богом, яка має сенс, коли знаємо, що робимо і що кажемо. Не належить, отже, чекати з покликанням священника до остатньої хвилі життя. Запросімо його раніше. Про це я вже неодноразово писав і в одному зі своїх пасторальних зауваг я про це говорив. Я в Мелітополі мав випадок, коли посповідав хворого, але, значить, рідні не закликали на те, щоб уділити тайну єлеопомазання. Так? І людина померла. Так? Отже ж, не належить чекати з закликанням священника до остатньої хвилі життя. Запросімо його раніше. Поможімо помираючому зустрітися з Христом з повною свідомістю. Добре?